Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про підсумки шостої сесії Верховної Ради України. Гість нашої студії – народний депутат України Сергій Соболєв. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, фактично завтра вже буде останній пленарний день в шостій сесії Верховної Ради. Що за цей час, взагалі за сесію, за роботу в опозиції вам видалося найкращим і, можливо, найневдалішим моментом, якщо можна так розділити і підсумувати?
Ви знаєте, ми не лише були в опозиції під час цього скликання, ми 2 роки були і в більшості, правда, це більшість така була дуже хитка. Єдине, що я можу сказати, що коли ми були в більшості, навіть обрання посади прем'єр-міністра – це було обрання персонально кожним народним депутатом. Чого не можна сказати вже про роботу нової так званої більшості, яка утворилась в результаті конституційного перевороту. Я маю на увазі після виборів президента України, коли голосування по найважливіших законопроектах, таких як пенсійний закон, судова реформа, бюджетний процес, питання податкової реформи, всі голосувалися, це чудово бачили мільйони телеглядачів в напівпорожньому залі, коли більшість фактично як піаністи бігали і по мановенню однієї руки голосували за ті рішення, які, на мій погляд, є найстрашнішими і найжахливішими, чим цей парламент і ця більшість війде в історію. От знаєте, у кожного парламента був свій якийсь момент. От перше скликання – це акт проголошення незалежності, це декларація про суверенітет. Друге скликання – це перша демократична конституція, яка була ухвалена в 96-му році. А от чим війде в історію цей парламент? Точніше, ця парламентська більшість регіонів, комуністів і тушок. Вона війде в історію тим, що підняла пенсійний вік для жінок, не піднявши пенсію. Вона війде в те, що фактично зруйнувала судову систему. Вона війде в те, що фактично мільйони малих і середніх підприємців втратили свої робочі місця і свій бізнес, той малий, який вони створювали так довго попередні роки. Тому я думаю, єдине, чим би ще могла б не вляпатися війти в історію ця Верховна Рада, і це можна зробити завтра.
Ну, власне, ви себе зараз в цих словах прираховуєте до більшості чи до опозиції, от говорячи про пенсійний вік? Нехай ті 2 роки були, та, в більшості. Чим відзначиться, на ваш погляд, вся опозиція, всі сили, які були в опозиції?
Ну, ви знаєте, опозиція відзначилась одним. Вона не давала можливості ухвалювати такі рішення, навіть використовуючи всі і парламентські, і позапарламентські методи боротьби. Без сумніву, я відношу себе до опозиції, тому я кажу, цей парламент ще міг би війти в історію тим, щоб завтра, під час чергового останнього засідання, цієї каденції парламенту, проголосував би за виконання статті Конституції про персональне голосування. Ми внесли,
Ну, зараз партія регіонів вже якби дуже до цього насторожено ставиться, не хоче це робити.
без сумніву, вони не хочуть цього робити.
Як ви будете впливати на них? Яким чином?
Ну, ви знаєте, що і на робочій групі, яка зараз працює, ми поставили це як ключове питання, бо без цього питання взагалі тоді не зрозуміло, навіщо було проводити вибори, якщо може один депутат проголосувати за 5-6 інших депутатів. Саме тому ми наполягли на цьому, ми внесли два варіанти: або проект постанови, або проект закону на вибір більшості, щоб це було ухвалено рішення ще старим складом парламенту. Тоді б це зняло взагалі всі питання. Ясно, що партія регіонів проти категорично, бо у них немає більшості в новому скликанні, вони це розуміють. І вони далі хочуть використовувати ті методи, які використовували в цьому скликанні. Це шантаж, це тиск, це органи прокуратури і в такий спосіб забезпечувати голосування чужими картками. Ми цього не дозволимо.
Зараз на депутатів опозиції тисне вже партія влади?
Ви знаєте, я не знаю, на кого можуть тиснути, на мене особисто ніхто не може тиснути і ніколи не тиснув. Можливо, є ті, на яких тиснуть, але це вже залежить від людини. Якщо ти йшов в народні депутати, тим більше ти розумів, в яких ти умовах працюєш, то, знаєте, ці скеглення про те, як тут страшно працювати, що мене там давлять, ну, вибачте, не треба було йти. Або здай свій мандат, знайдемо кращу особу.
Ну, а в принципі, опозиція зараз, опозиційні депутати, вони будуть точно ходити, точно голосувати, ні за кого не треба буде передавати картки. Чи була така домовленість там, на сьоме скликання міжфракційна, так би мовити, міжпартійна?
Ви знаєте, ми ухвалили це рішення, як тільки перейшли в опозицію, що ми будемо голосувати виключно своїми картками. Я хотів би нагадати, що коли були в більшості, я ще раз кажу, найважливіше питання обрання прем'єр-міністра, коли обирали Тимошенко прем'єр-міністром в 2007 році, ми голосували виключно кожен своїми картками. А коли не спрацювала система Рада, то навіть ми самі запропонували систему, коли особисто кожен встає і заявляє свою позицію. Так повинно бути завжди.
Чому в опозиції заявляють, що закон про референдум, він веде до вступу в митний цей союз?
Ви знаєте, це звуження питання. Питання набагато складніше, набагато гірше. Закон про референдум ухвалений в порушення Конституції України. Навіть юридичне управління Верховної Ради знайшло близько 10 випадків, де порушується Конституція України. Найяскравіший – це зміна Конституції, де це передбачається робити не через парламент, як це прямо виписано в Конституції, а окремі питання, крім того, повинні бути підкріплені всенародним референдумом. Це пропонується робити зміну Конституції без парламенту. Це прямий шлях до узурпації влади, бо я вам накину зараз десяток питань, які будуть дуже популістичні, і серед них пару питань, які змінять навіть державний лад в країні.
Які, наприклад?
Ну, наприклад, найпопулістичне питання там «давайте обмежимо кількість депутатів».
Просто цікаво.
Правда, ніхто не задумується, що сьогодні один депутат представляє 160 тисяч виборців.
От ви уявіть собі, як можна провести зустрічі, прийоми громадян, якщо ти їх проводиш, без сумніву. А я працював мажоритарним депутатом, двічі обирався по тому самому округу, я знаю, що таке, так тоді 90 тисяч було виборців, зараз 160 тисяч виборців. Є депутати, у яких 4, 5, 6 районів, не рахуючи міст. Тому от буде кинуте таке питання, давайте скоротимо кількість.
Якось будете намагатися, ну, от в Верховній Раді, нехай сьомого скликання, вже змінити цей закон, якісь поправки вносити?
Перш
Чи це будуть просто заяви якісь гучні?
за все, це питання Конституційного суду. Бо якщо в Конституції прямо записано, що Конституція змінюється шляхом голосування парламентом, 300 голосів описано, а в законі про референдум сказано, що парламент не потрібен, це питання Конституційного суду. І тому ми готуємо зараз звернення в Конституційний суд. Я думаю, що тут не треба буде навіть ніяких змін окремих. Ці статті повинні бути зупинені або повинен бути скасований весь як неконституційний акт, який називається сьогодні законом про референдум. Тому я думаю, що тут якраз такий шлях є найпростіший.
От зараз хочуть збільшити кількість комітетів в Верховній Раді до 30. Які зникнуть, які з'являться, можливо, вам відомо вже.
Це не наша пропозиція. Наша пропозиція завжди лунала в тому плані, щоб зменшити кількість комітетів. Бо навіть сьогодні комітети, в яких присутньо 8-9 членів парламенту, це неповноцінний комітет.
Але чи зможуть вони займатися цим питанням? Скільки потрібно?
Тому, на наш погляд, те, що ми оптимально розраховували, до 20 комітетів, це абсолютно нормально. Це разом з контрольною комісією по приватизації, зараз їх майже 27, якщо я не помиляюсь. Зараз пробують ще збільшити кількість комітетів. Тому я думаю, ну плюс контрольна комісія по приватизації. Тому я думаю, що тут якраз це шлях в нікуди, бо якщо це робиться тільки під роздачу посад, наша позиція абсолютно чітка. Ми заявили, була відповідна постанова в 2007 році, коли партія регіонів, комуністи і блок Літвіна були в опозиції. Ми заявили, перший віце-спікер парламенту, голова комітету бюджетного, свободи слова, контрольна комісія з питань приватизації, контрольна комісія, яка безпосередньо опікується правоохоронними органами і контролем за їх діяльністю, і цілий ряд інших контрольних комітетів повинні бути безпосередньо передані опозиції, як ми це зробили в свій час у 2007 році. На жаль, позиція нинішня абсолютно інша партії регіонів, які скористалися цим дуже добре. Вони вважають, що ми самі будемо вибирати будь-які комітети, які ми хочемо. Такого не буде. І тому ми будемо далі наполягати на двох ключових речах. Перша річ – це особисте голосування, власне, про що ми вже з вами проговорили. І друга річ – це перелік комітетів, які опозиція завжди має в складі парламенту для того, щоб контролювати роботу уряду і роботу більшості.
Але ж опозиція сама не хотіла брати участь в розподілі комітетів, коли побачили, що не дослухається партія влади. Чи це так, чи не так?
Ні, ви знаєте, ми заявили, що перше питання – це особисте голосування, а потім всі інші питання. Бо, вибачте, ну які комітети, якщо знову в парламенті буде один депутат голосувати за іншого?
Я, до речі, вам приведу приклад. Я член Парламентської асамблеї Ради Європи, де представлені всі країни Європи. Так от там був один єдиний випадок, на жаль, з українцем, який попробував проголосувати за іншого. Негайно була перервана сесія, негайно ця людина була виставлена з залу і позбавлена права голосу взагалі.
Ну, в нас такого неможливо, дивлячись на те, що відбувається.
Отак у нас це можливо, це записано в Конституції.
Як цього можна домогтись?
Це записано в Конституції, тому будь-яка більшість, якою б вона не була, вона повинна вимагати того, щоб чи опозиція, щоб виконувала стаття Конституції. А у нас так виходить. Вигідно одне, ми мовчимо, невигідно, ми кричимо. Тому я вважаю, що наша позиція послідовна абсолютно. Ми завжди вимагали поіменного голосування, ми на цьому стоїмо.
Якщо буде стояти так питання, що доведеться задля голосування за певний законопроект домовлятися із певними силами, з ким уже зараз відома домовленість? Можливо, це буде удар, можливо, це буде свобода.
У нас є абсолютно чітка співпраця, співпраця трьох опозиційних сил. Це є «Батьківщини», «Свободи» і «Удару». Ви знаєте, «Свободу» ми пройшли всю виборчу кампанію, маючи єдиний список затверджений мажоритарних кандидатів. З «Ударом» ми чітко підписали всі рішення, які стосуються координації роботи, тому, без сумніву, з цими фракціями у нас буде абсолютна співпраця.
Як із комуністичною партією? Що буде?
Ви знаєте, це залежить від питань, які. Якщо це стосувалося питання, наприклад, заборони на купівлю-продаж земель сільгосппризначення, ми ніколи не соромились голосувати разом, бо це питання для нас було б принциповим. Якщо це питання, яке стосується покарання, наприклад, чиновників, міністрів, прем'єра, які розікрали бюджет, а я думаю, що це буде питання дуже швидке в наступному скликанні, бо ми бачимо, що відбувається в бюджеті. У нас, виявляється, десятки мільйонів гривень можна викидати на чергові об'єкти для президента, його резиденції, а виявляється, у нас не вистачає грошей пенсіонерам, вчителям, лікарям. Я думаю, що це буде одна з тем, яка негайно буде розглянута новим скликанням парламенту. Так куди ж йшли гроші бюджету?
То виходить, із партії регіонів ви взагалі не будете завжди в опозиції категорично.
Ви знаєте, ну, партія регіонів – це перш за все люди, які там представлені. І зараз подивіться, коли було голосування по спробі ввести 15% податок на валютні операції, так звані, який би стосувався всіх мільйонів наших громадян, 32 депутати із партії регіонів голосували разом з нами проти цього рішення.
Угу.
Тому це питання не партії якоїсь, а питання тих депутатів, які або мають свою позицію і розуміються в економіці, соціальних питаннях, питаннях гуманітарних, або вони є послушними пішаками в чиїсь великій грі.
Зараз партія регіонів говорить про те, що із різних інших сил теж будуть залучатися депутати. Ви вже знаєте імена саме із нехай «Батьківщини», із «Свободи», з «Удару», хто перейде до партії влади?
Ні, я таких не знаю, і це, на жаль, практика партії регіонів, коли вони розуміють, що черговий раз програли вибори. Ви ж подивіться, що відбувається. 2007 рік програли вибори. Тим не менш, попробували шляхом шантажа після президентських виборів сколотити собі більшість. Вдалося. Зараз знову вибори програні. Бо якщо дивитися і партійні списки, і навіть мажоритарних кандидатів, немає більшості у партії регіонів. На сьогоднішній день вони взяли всього 185 місць. Вони пробують правдами і неправдами в будь-який спосіб залучати, як вони це кажуть, в більшість, але не виходить нічого.
Якщо вони особисто вам запропонують якісь умови певні, на що б ви пішли?
Не буває такого. Ви знаєте, я вже достатньо в парламенті, тому мені ніхто нічого не запропонує.
Навіть не пропонували.
Я проходжу завжди з тією політичною силою, з якою приходжу, і завжди залишаюсь в цій політичній силі. Це моє кредо політичне за всі роки роботи в парламенті, починаючи з першого скликання ще в 90-му році.
Які перші кроки варто буде зробити у Верховній Раді сьомого скликання, на ваш погляд?
Найстрашніша річ – це бюджет. Якщо навіть буде протягнуто бюджет в тому вигляді, як пробують його робити завтра на парламентському засіданні, я вважаю, що негайно треба буде вже буквально новому скликанню створювати робочу групу по доопрацюванню чергового бюджету на 2013 рік.
Ну, то Володимир Михайлович, він сказав, що ще має бути якийсь один день, додатково, окрім 4 грудня, по бюджету.
Ну, це можливо, я не знаю, чи це реально, набагато важливіше, чи реальний бюджет подається.
Це реально взагалі?
Бо от ви подивіться, сьогодні вже ми напередодні Нового року, у нас немає навіть внесеного проєкту, ну такого ніколи не було. Було, що країна існувала без бюджету, входила в фінансовий рік.
Можливо, цим відзначиться шосте скликання.
А зараз, от подивіться, я депутат, я не маю проєкту бюджету. Урядовці розказують про якісь проєкти, вони там спілкуються з Міжнародним валютним фондом, але депутатам проєкту бюджету так і не показали. Тому я не уявляю, що це буде.
Ну, дай Боже, щоб все вирішилося. Я думаю, що
Тому перше питання – це бюджет, без сумніву. А друге питання – це політичні в'язні.
силами опозиції, да. Угу.
Тобто без вирішення цього питання декриміналізації 64 і 65 статей, відповідно, повна декриміналізація тих статей, де по політичних мотивах кинуті у в'язницю на сьогодні десятки політв'язнів, включаючи Тимошенко, Луценко, Іващенка, Діденка, Макаренка.
Угу. Зрозуміло. Ну, ви будете добиватися свого.
Це, без сумніву, це те питання, яке є на часі.
Зрозуміло. Дякую вам.
Прошу.
Нагадаю, ми говорили з Сергієм Соболєвим, народним депутатом України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.